Так, бачу я, що дві відмітини на стволі гармати. Отже, цей танк подобається нашому герою відео, так? І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Нуланг на об'єкт чотириста тридцять варіант два, карта Вестфілд. Ну що ж, до бою. Так, ну цікавий танк. Ну, давайте так. Ви знаєте, що я з заднім розположенням башти я не полюбляю танки. Ну, це для мене якесь покарання на них грати. <laughs> Ви вже бачили, так? Не на тяжах, ні на СТшках, ні на ЛТшках, тим паче, я не вмію на ЛТшках грати. Е, це в нас гілка на К дев'яносто один, наскільки я не помиляюсь, так? Дев'ятий рівень. На ньому треба награтися, щоб вже зрозуміти, як грати на К дев'яносто один. Тут бронювання корпусу незначне, наскільки я пам'ятаю. Бронювання башти ще таке собі задоволення. По гарматі, ну будемо дивитися, поки що в нас заряджені кумулятивні поліпшені снаряди. Якось від рельєфу грати, ну кавенів не вис... Ну, для мене дуже цікаво побачити, як на ньому. І бачимо, що дуже непогано. Вже на перших хвилинах прихлопушив одного суперника. Так. Ну і грає не один, грає і в взводі з... Давайте, нік нашого взводного. Лучезар... Лучезарная. О, так це, напевно, дівчинка грає, так? Ну, це я так методом дедукції вже, <laughs> так, дедуктивним методом вже вираховую, що це, можливо, дівчинка грає. Ну, напишіть в коментарях, тому що ми знаємо, що у нас в Replays від підписників різні ніки бувають, так, що можна теж сплутати. <laughs> Як, по-моєму, стервочка, так, чи як. Але там хлопець грає. <laughs> Так що, ну, різні ніки бувають, чудові та цікаві. І по-різному, ну, напевне, як ви вигадуєте свої ніки? Теж напишіть, як ви вигадуєте свої ніки і що вони означають. Так, ну а поки я розповідав чудові та цікаві історії, наш герой вже приглупушив двох ворогів. Так, наш, або наша совзводна грає на Джісор танку, теж чудовий танк. Це, ну, із цих новорічних танків, ну, це подарунковий, правда, танк. Це не з коробок, але він мені дуже сподобався, ви вже бачили, як я на ньому з задоволення пограв. Ну і знову ж, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, я дуже здивований. Наш герой сам тут, ну майже сам продавив, розчавив тут суперників свої. Тут лише допомагає нам Є Л К дев'яносто, він в кущиках стоїть. Позаду Джісор танк. Напевне, нам треба кликати на допомогу нашого Джісор танка совзводного і їхати вже вихлопушувати. Якщо знітились суперники, так, то у нас проблеми саме ось е, по рахунку проблеми по бою, по танкам, і проблеми у нас по ХП команди. Мінус сім тисяч тільки що було. <laughs> Це просто жах. Я бачу, що гармата, в принципі, комфортна, так, в принципі, точна. Давайте подивимося, що. Бо я про цей танк, я ж кажу, ну, рухливість я помітив чудово, маневреність чудово. Бачимо, що зведення чудове, отже, комфортна гармата. Можна грати в режимі П Т, можна грати, бачимо, на перших лініях, битися, штурмувати, так скажемо. Сам корпус він такої форми, що можливо і танкує, якщо лобом їхати, можливо і танкує ромбом. Ну і так як заднє розположення башти, то напевне ромбом він танкує, непогано. І давайте дивитися все ж таки по гарматі. двісті сорок шість пробиття основними бронебійними. Це непогане пробиття для СТшки на дев'ятому рівні. І триста тридцять у нас кумуляк. Кумуляки вже закінчуються. Ще да. п'ять шість, шість шість вже по бою, вже вирівняли братіші наші, там все, в принципі, чудово. Тут, ну, суперники попереду і суперники, бачимо, ось по центру залишилися. Отже, їдемо ці, що попереду. Ну, треба, щоб вже на, е, наш взводний джі сорок танк під'їжджав поближче і тут уже допомагав. Але, напевно, що він там тримає і шкода Т п'ятдесят шість, бачимо, по центру там агресує, він тут тримає, там тримає, а тут наш герой розхлопушує суперників. Вони, як бачать е, нашого героя на цьому танку, вони якісь знічені, чи вони його просто, ну, ігнорують, чи що. В ігнорі, так? <laughs> І це чудово. Так, треба допомога. Тут треба допомога. сім сім по бою. Ну, вже вирівнялись по ХП повністю. Повністю вирівнялись по ХП і е, вирівнялись повністю вже по танкам. Багато в чому за допомогою нашого героя. Вже трьох приклопушив. Майже чотири тисячі вже настріляно. Не танкує зовсім, я так розумію. Поки що хто по нам стріляв, ніхто, ну, ні від кого не танканув. Я так розумію, що і башта. Хоча там вже ж, це ж прокачуване, там, напевне, стокова башта є і є топова башта. Я не знаю, яка тут стоїть. Це вже до експертних експертів. Треба тепер поміркувати, що далі робити. Ну там об'єднується бойовий такий кулак, зараз будуть вихлопушувати верхній рест. І потихеньку починають вихлопушувати. Там лише Скорпіон залишився і Блеск, я думаю, що без проблем повинні їх. Там у нас є там броніщенське броніще, у нас є ес ем п'ятдесят сім, Бачат попер там вперед, все чудово. А тут поки що, ну, почекаємо. Бо теж лізти, там ж по центру ще ЛТшка, і Скорпіон по-любому ж там прикриває. Ну і попереду, напевне, що, не напевне, а точно залишилась десь в куточку е- артилерія. Так, все, приєднується до нас. Ну, пра... ну вірно ж я прочитав нік, може я щось не так прочитав. Лучезарная. Ха, ну, по-любому. Бач, Лучезарная їде до нас на підмогу.
Чудовий нік, до речі. І в нашого героя чудовий нік. На такі, знаєте, ніки вони бувають і поліпшують. Ви знаєте чому, так я вам розповідав чудові та цікаві історії. Я іноді, як не поліпшений настрій, дивлюся якісь ніки цікаві, вони мені <laughs> поліпшують настрій. До речі, десь, а, от, е, так. Я от побачив, перчик тут грає на Су сто тридцять П М. А цей перчик я десь в якомусь реплеї бачив, він вже потрапляв. Він не героєм був відео, а він теж потрапляв. Отже, багато хто й потрапляє, не знаючи навіть цього, в реплеї від підписника. Ну, можливо, це не той перчик. А, все я зрозумів, чого його, чого нашого героя ігнорять. Він тут, ну, тут загніздили, дерева повалили, і він просто за цими кущищами і не світився. Отже, на непомітність він ще й дуже чудовий. Ну, можливо, як розвідник не дуже чудовий, а на непомітність, в принципі, чудово, якщо грати в режимі Т. Т двадцять вісім прототайп, по-моєму, він АФКшний там стоїть, або він там зломаний. Він зломаний, по-моєму, бо в нього там рухався ствол гармати. Певне, все з нього повбивали, п'ять ворогів знищено. Я шокований, здивований, чесно. Я чомусь думав, що так просто <laughs> на цьому танку грати. Без кавенів на кавенній карті. Ну тут кавенів, я так розумію, нема взагалі. Чудово. Так, лучезарна я під'їхала. Чи під'їхав? <laughs> А там, бачите, не все так сталося, як гадалося. Я думав, там поїдуть, а там повихлопушували, поки я розповідав чудово та цікаві історії. Повихлопушували наші броші. І тут крит. Отже, він критує чуд... А, крит чому? Фугасом вліпив. А ти... От зараз би забрав би. Я думаю, зараз забере. Тепер вже на бебехах. Ну, а ну побачимо, як бебехи. Чудово, шість ворогів знищено. Достойніший воїн. Крутезно, шість тисяч настріляно. Ну, будемо рахувати шість, бо десь, можливо, і блейнтами залетіло. По центру хай їде тепер бачат, борщик хай ззаді прикриває, якщо що. Борщик тікає, тому що він розуміє, що там блеск е- головний на верхньому респі. А ми поїдемо зараз артилерію заберемо. Ова, світимося, світимося. Хто там світ? Є Л К Н дев'яносто. Ось він. Ага. Ва! Почекай, артилерія звідки прилетіла? А, арти-, а артилерія спереду прилетіла. Ось вона. Ет, був би фугас, так зразу б забрав би я. Ну і майстер тарану. На, чудово, полюбляю я такі моменти. <laughs> Пам'ятаєте, був бій, не пам'ятаю на якому танку, що він там, по-моєму, чотирьох май-, е, забрав тараном, так? Майстер тарану, ну справжнісінький був майстер тарану. Ну і що залишається блеск, він там атакує нашого, я думаю, бачат там з ним впорається, да й може ще й борщик. А ми постоїмо тут, а, борщик вже не впорається. Ми постоїмо тут, е, е, на захопленні постоїмо, чому б і ні.
Якраз тридцять секунд є часу у нашого бачата, щоб блеска знешкодити. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.